Настала весна, розтанув вже сніжок, сонечко більше пригріває, але бувають дощові дні, які дуже подобаються ось цьому нашому другу паперовому кораблику. Цей весняний кораблик завітав в гості і дуже хоче, щоб ти зробив йому паперових друзів, таких самих чудових весняних корабликів. Ось такий кораблик ми будемо з тобою сьогодні робити. Давай ми спробуємо з тобою зробити весняний кораблик. Беремо квадратний аркуш паперу будь-якого кольору, згинаємо його навпіл по діагоналі, перетворюємо квадрат на трикутник. Вирівнюємо кути, щоб фігура виходила рівною. Далі згинаємо один з країв до середини. Краї повинні збігтися. Тепер робимо основу кораблика, загинаємо нижню частину вгору, вирівнюємо краї. Ось поглянь, наш кораблик вже готовий. Гарного дня, до побачення! А я буду дуже чекати на твій кораблик.